Дмитра Табачника відправляли у космос, а він уперто летіти не хотів. Макет із зображенням міністра освіти і науки, молоді та спорту України на синьо-білих повітряних кульках, які, за словами організаторів акції протесту, символізували кольори партії регіонів, намагалися відправити у небесну вись. Проте вдалося це зробити не з першої спроби.
Ініціатором акції стала «Студентська свобода». На Вічевому майдані Івано-Франківська активісти організації у трилітрову банку збирали кошти на квиток міністрові в один бік. Вже не вперше молоді свободівці намагаються за допомогою подібних флешмобів висловити своє ставлення до цього посадовця.
Друзі, у Львові вчора повісили е, Дмитра Собачника. Е, у Луцьку вчора топили Дмитра Табачника. Ми сьогодні будемо його відправляти в повітря, в космос. Хай летить. Е, це вираження того, що ну, е, студенти противляться цьому горе-міністру, україножеру Табачнику, який зневажає все українське. І до Дня захисту української мови ми таким чином демонструємо, що студенти проти такого міністра. І це вже чергова наша акція.
Написавши на стікетах свої думки щодо міністра, молоді люди приліпили їх до макета і під музику пісні легендарної групи «Eruption» «Квиток в одну сторону» намагалися відправити його у космос. За якимось разом їм це таки вдалося.